Ми тільки місяць назад купили цю квартиру. Гучно було, просто ну, почули вибух, одразу не зрозуміли, що це прям в наш будинок. Ну, потім вже, коли почули, що у під'їзді хтось, люди почали виходити, тоді вже зрозуміли. І коли відкрили двері, то ну, під'їзд вже був весь в диму. І все, тоді зрозуміли, просто швидко забрали ну, документи і, і вибіжали все.
Угу. Зараз подивимося.
Діти спали. М, П'ятимісячна дівчинка Віталіночка, е, Вероніка і е, Діма. Ну, дуже діти налякалися, і була наша невістка, сестра була, от, ну, налякані просто. Такий стрес пережили. Повибивані вікна, і от самі бачите, це від ударна хвиля, і так сталося. Слава Богу, всі живі, здорові, то що діти налякані, от такий стрес от пережили. От так як я прибігла зразу, то ще не було ні пожежників, ні швидкої, ні поліції не було. Я це все бачила, ну, страшно. І знаю, що є загиблі, і є постраждалі, і тому що, ну, це боляче, я тут і дитинство прожила, і важко.
За, той, за тим домом полетіло, я думала, що там і, і зірвалося, не, не біля нас, не в наш дім. І тут дзвоню до знайомої, бо в неї знаю, що вікна не такі прості, вона все чує. Старша жінка під вісімдесят, і кажу, е, що, Ганю, що то з нами робиться? Вона каже, що робиться, як ми евакуємося вже, ми горимо.
Добре, добре, ми вже біжимо.
Давайте так.